Весняний аншлаг у лікарнях. Івано-франківські терапевтичні відділення переповнені пацієнтами з діагнозом пневмонія. Недужих понад півсотні. Така велика кількість легеневих захворювань – дивина не те, що в порівнянні з минулим роком, а навіть січнем місяцем. А все тому, пояснюють лікарі, що мешканці вчасно не звернулися по допомогу, а навпаки лікували гострі респіраторні захворювання бабусиними методами.
Такий діагноз, як пневмонія, для місяця березня – це нетипово. В попередні роки, коли було 29-27 випадків, станом на вчорашній день 57, десь у 98% пацієнтів, які до нас поступають, оповідають, що вони 3-5 днів хворіли на дому, приймали жаропонижаючі, мали відповідну картину: ломоту в тілі, першіння в горлі, гарячку 38-39, пітливість. І приймали вдома, лікувалися калина, малина.
Серед причин, які призводять до запалення легені, нестача вітамінів, ослаблений імунітет та стреси, а ще весняні загострення хронічних бронхітів чи бронхіальної астми. А от епідемії грипу, радіють медики, цьогоріч, вочевидь, вдалося уникнути. З початку сезону за допомогою до лікувальних закладів області звернулося і 100 тисяч прикарпатців, що цілком у межах норми. Однак нині епідеміологи очікують так званої другої хвилі захворювання, ймовірно, всередині квітня.
Все-таки в Україні за даними Міністерства охорони здоров'я циркулює вірус грипу AH1N1, тобто це той самий вірус пандемічного грипу. Також все-таки вірус грипу типу Б, який є незнайомий для українців, і багато із клініцистів, які, власне, цього року працювали із цими захворюваннями респіраторними, говорять про те, що клініка була достатньо важка.
Поради від медиків на хворобливий сезон класичні. Берегтися допоможуть особиста гігієна, вживання продуктів, які містять вітамін С та навіть фітотерапія. А якщо вже занедужили, неодмінно звертатися за професійною допомогою. Однак, аби не поширювати хворобу, замість екскурсій до поліклініки, варто викликати лікаря додому.